На небі зірка ясна зоріє і дивним світлом сіяє, промінь спасіння нам посилає, радісну мить всім дарує. Спішим скоріше Бога хваліте, Христос родився, славіте, Христос родився, славіте. У Віфлеємі в яслах на сіні, дитятко Боже, спасіння всім. Отож до нього прагнемо нині, любов і правда живе в нім. Спішим скоріше Бога хваліте, Христос родився, славіте, Христос родився, славіте. Благослови нас, дитятко Боже, миром покрий і любов'ю. Хай щира віра і добре серце завжди єднає з тобою. Благослови нас, ми твої діти, Христос родився, славіте, Христос родився, славіте. На небі зірка ясна зоріє і дивним світлом сіяє, промінь спасіння нам посилає, радісну мить всім дарує. Спішим скоріше Бога хваліте, Христос родився, славіте, Христос родився, славіте.